Привіт, футболмани та християни! Від імені усієї медіагрупи ХФЛ поздоровляємо всіх причетних до нашої ліги із завершенням такого непростого, але насиченого дванадцятого сезону. А перед тим, як ми зануримося у новини останнього туру, закликаю вас поставити лайк до цього відео, підписатися на канал та задонатити будь-яку суму на потреби наших воїнів. Що ж, почнемо з вищої голд-ліги. І тут, як завжди, відбулося два матчі, і перший з них між Гедеоном та Арі Арт Авто. Вирішував він, по суті, долю бронзових нагород і, маючи надцікавий сюжет, порадував глядачів купою голів на будь-який смак. Ясне діло, що ніхто з команд не хотів поступатися, і гризня за кожен м'яч була максимально потужною. Хамуда та Олексій, два голкіпери суперників, тільки встигали, а інколи і не встигали відбивати град з ударів, які неслися на них один за одним. Все це призвело до неймовірних тринадцяти голів на двох, де трохи більше спритнішими в реалізації вийшли автомобілісти. шість сім і Арі Арт бере третє місце цьогорічної вишки. Другий поєдинок між Інтерагротех та Яско вже був менш цікавим, але не набагато менш гольовитим. У цій парі все було відомо вже задовго до закінчення сезону і, по суті, колективи вже грали особливо не напружуючись і в задоволення. Судячи з рахунку два дев'ять, більше задоволення отримали все ж нафтовики, які в основному грали п'ятого польового і розігрували свої улюблені комбінації. Звичайно ж, для аграріїв такий провал в останньому матчі є неприємним, але зважаючи на інтерв'ю їх капітана, то вони своїми результатами в розрізі сезону повністю задоволені. Кубок ХФЛ та срібло голдів в їх кишенях, ну а золото вишки, звичайно ж, за Яско.
Ну, я не думав, що ігра сама так складеться, але моя думка, що так все вийшло, тому що вже знали, що чемпіони, і якби ну, спокійна була гра, спокійно грали, показали хлопці майстерність і на позитивній ноті закінчили цей турнір.
Підводячи підсумок усього сезону, як вважаєте, що вдалося, що не вдалося, що сподобалось, що ні, і над чим треба працювати?
Ну, я думаю, що вдалося все, тому що ми йшли в лідерах з самого першого туру. Єдине, що не виграли кубок. А так, всі задачі, я думаю, на максимум хлопці виконали.
Будемо грати далі.
Угу. А як вважаєте, по організаційних питаннях, що потрібно удонас- удосконалювати в ха еф ел е, і е, що вам сподобалось в цьому сезоні?
Е, ну, по-перше, мені сподобалось, що е, матчі проходили на десятій школі. Це трохи інший формат поля, як завжди був на ха еф ел. Це більше до футзалу подібне. Вдосконалювати, ну, не знаю. В принципі, організація на рівні. І, ну, я завжди е, казав, що в ха еф ел організація на високому рівні.
Також в цей день відбувся матч срібної ліги вишки між Юрія Фарм та Кусто Агро. По суті, це була зустріч, яка мала вирішити долю золотих нагород цієї підліги, і у ній виграли аграрії. З рахунком чотири вісім Кусто завойовує такий бажаний для себе комплект нагород. Друге місце тут за ю еф, а трійку лідерів замикає Благодать. У першій лізі у голд підгрупі розпочинали ігровий день з матчу, який по суті нічого не вирішував, але від того не був менш цікавим. Мова йде про гру двох лідерів Десни і Аграрія. Як вже відомо, у минулому турі Десна вже дізналася про своє дочасне чемпіонство і тут грала на цікавість. Аграрію ж бажано було вигравати для того, щоб не хвилюватися через результат зустрічі епіків з Полум'ям. І бордові, по суті, так і зробили, не без проблем, але обігравши опонента з мінімальним рахунком три чотири. І знову можу відзначити нестримного Владислава Іба, який тут знову був двигуном колективу попереду. А закривали Голдлігу Полум'я з Епіцентром. Ця зустріч вже була за бронзу і, звичайно ж, була потрібна перемога що одним, що іншим. Першими забили полум'яні хлопаки, а саме Дмитро Миць. Цей гол був реалізований аж на початку другої половини, перша ж складалася з безгольової боротьби. Та під кінець поєдинку велика кількість атак Епіка з кількості переросла в якість. Спочатку Красновецький зрівняв рахунок, а потім його колега по команді за кілька хвилин до завершення мінімально вивів будівельників вперед. два один, і Епіцентр стає власником бронзових нагород і трикімнатної квартири в Вінниці. Жартую, до медалі в придачу додається ще хороший настрій.
Діма, е, чи важко сьогодні було в останньому матчі і як вдалося отримати ці заповітних три очки?
Доброго дня, дякую за поздоровлення. Скажу чесно, було дуже важко, тому що з командою «Полум'я» у нас завжди якби і в четвірці ці, що були матчі, і коли був до четвірки поділ, у нас завжди з ними були важкі матчі, важко було грати. Рівна боротьба, в принципі, була. Сьогодні, напевно, що Десь на жилах, на характері здобули перемогу. два один мінімальна перемога, боротьба реально була до самого кінця і вдалося в кінці забити цей переможний гол.
Дім, хочу, щоб ти підвів підсумки сезону, адже останній матч. Чи сподобалось тобі, що сподобалось, що не сподобалось, що потрібно допрацювати? Особисто твоя думка.
Е, дивіться, забув. По-перше, хочу подякувати нашим Збройним силам України за те, що маємо можливість проводити такі чудові турніри з класними командами, з цікавими сюжетами матчів. Е, скажімо так, розраховували попасти в трійку, розраховували на вищі нагороди, але, скажімо так, в силу певних обставин десь трошки не збиралися, десь трохи недооцінювали суперників і десь вийшло, що втратили очки. Спочатку постартували з перемог, потім були поразки, але слава Богу, що зайняли третє місце, скажімо так, при таких обставинах.
Саша Андросюк виправдав всі твої очікування чи ні?
Виправдав на всі сто. Турнір організований, як завжди, класно, реально. Атмосфера хороша, команди хороші, реально, дійсно, рівень команд завжди на високому рівні, тобто немає, скажімо так, прохідних матчів з будь-якою командою реально буває дуже важко грати.
За такі слова про турнір «Епіцентр» вже на перше місце сразу піднімаємо. <laughs> Да.
У вищу лігу.
У срібній лізі Барбершоп розійшовся нічиєю з Атлетиком двадцять одинадцять два два, таким чином завершивши паритетом сезон. Нагадаємо, що барбери тут зайняли другу позицію, а атлети третю. Чемпіонами срібняків став Аякс. Не дивлячись на те, що другою лігою ми закінчуємо, якраз з них і розпочиналися ігри на тридцять п'ятій школі. Паралельно там проходило два вирішальних матчі Золотої ліги. Так, у першому Вінсіті обігрує Кубу два один і таким чином завоює бронзу змагань, а у другому Вінфілд громить незламних чотири нуль та зупиняється на срібній позиції. Нагадаємо, що для незламних ця поразка не була визначальною, адже вони оформили чемпіонство ще за два тури до закінчення. У срібній лізі друганів відбувся лише один поєдинок між Арпалом та Феніксом. Ця зустріч стала знаковою для обох колективів, адже у них була рівна кількість балів і вони боролися по суті за срібні нагороди. Відзначу те, що і гравці в білих формах, і в жовтих віддавалися на полі на всі сто відсотків, але трохи більше пощастило в реалізації своїх моментів саме арпалівцям. Вони з мінімальними цифрами три два долають опір птахи відродження та переміщаються на другу позицію сільверів. Вітаємо переможців! Щодо першого, то воно, як ми вже згадували у попередньому випуску, за ми вінничанами. Ну і бронза відходить до Фенікса. Що ж, фінальний випуск офсайду у цьому сезоні добігає до свого завершення. І я, закадровий голос Віталій Сарана, прощаюся з вами до наступного року. Надіюся, що новий ХФЛ ми розпочнемо у мирній та квітучій Україні. А для цього ще раз і ще раз закликаю вас донатити у будь-який благодійний фонд, якому ви довіряєте. Також не забудьте прийти на нагородження в суботу о вісімнадцятій тридцять в те ж саме місце, де воно проходить завжди. Всім до побачення!